Вночі скриплять вози, переселенці їдуть, світ за очі, покидавши своє, шукати Україну в Україні, десь має ж бути, десь вона та є, своя, свобідна, ще не занапащена, де вже не владен лях, ані Аллах, Дністро і Буг, Поділля і Брацлавщина самі себе вивозять на волах, пробились кров'ю, стомлені, обдерті, підводи витягають з багновиць. А на возах старі, уже як мертві, обличчями до неба, горілиць. Де буде дім і де притулок ваш, і поля шмат, і для дітей прожиток? Скриплять вози кудись на пустопаш, на вільні землі, людський неужиток. А я стою, сказати щось не годен, змиває дощ дорогу і мене. Я розминаюсь із своїм народом, та й краще так, ніхто не прокляне. Обпалить часом думка крижана. Ось люди йдуть, а скрізь одна руїна, і поки я їх визволю з ярма, то чи не мертва буде Україна? Десь при воді, спинившися під водою, де вже воли до ясел заревуть, бездомні люди, спраглі за свободою, свої селитьби слободами звуть. Але ж яка біда цьому народу, що він біду міняє на біду, бо хто зна, чи він знайде там свободу, чи ще одну збудує слободу. Як добре увійти в корчму звичайнісіньким дядьком, намацавши зашкарублими пальцями пощіляні двері, постояти на порозі, п'ятірнею пригладити нечесану макитрю. Кожен тобі посунеться, кожен до тебе вип'є, кожен тобі вилає Хмельницького. Мій Боже, що ті люди мелють?
Слова ганяють, як плотву. Все лають Хмеля, лають Хмеля, за москалів, за татарву, за цю мокву непроторенну, за Берестечко, за вола, і навіть лають за Гелену, за те, що ляшкою була. О, Господи, дайте спокій хоч Гелені. По той бік світу вона вже ж не ляшка, і дайте мені забути Хмельницького. Їй Богу ж йому, псяюсі не з медом. Чорний, худий, у брудній сорочці. Ось ваш гетьман, лляні сорочинці. Зеро, нуль. Чоловік без шани. Ось ваш гетьман, Ромни і Вільшани. Нічого, йду принижений потрійно. Омию душу у добрі і злі. Ба, може, часом гетьману потрібно пройтися пішки по своїй землі. Ноги місили грязь, душа летіла над Україною. Поля й поля, півонія і півень, Дрімайлівка, Нехаївка, Сватки. А де ж мої Немиринці і Гнівань? Велике Дрюкове, Драчі, Шабельники, мій Лютіж, мій Перечим і Сущани, Копичинці, Зозулинці, Тальне, Попасне, Очерятине, Гречане, Затишне, Бурякове і Хмільне, Прилуки, Луки, Липи, Липовеньки, Лелеківки, Березівки, Стави, Дубовий Гай, Гильці, Берестовеньки, Великі Бубни. Що ж задубли ви, Пивці, Підварки, Вергуни, Баштанівка, Висока Піч, Домашлин і Пиї, Житомир, Воєгоща, Каєтанівка, Межерич, Коломия, Турбаї, Мала Дівиця і Піщані Броди, Вишневий Хутір, Хортиця, Хотин, Підгайчики, Опішня, Обиходи, Батурин, Бережани, Рогатин, Ондимер, все димарики й димарики. Сховалися, либонь, під хвартухи, Мар'янівкам, Мотронівкам, Варварівкам.
Іваньки, Андруші і Явтухи, Велика Глуша, Жаботин і Гадяч, Тишки, Почали, Вовковиї, Стрий, куди не глянеш, Гайворон і Галич, Чорнобиль, Чорнобай і Чорторий, а Оніно, Халча, Шандра, Кандиби, Келеберда, Калга, Темрюк, Ташлик. Оце ваш слід, приблуди і задиби. Отой татарський клекіт, Кагарлик, бербери, печеніги, карачаївці, підляшки, годи турка, москалі. Відчаялась, втомилась, призвичаїлась. Чунгул, пекельне на своїй землі. О, дар надія, Ждани та Бояни, Іркліїв, Мліїв, Злобин Веремій, Великий Стидин, Халеп'я холоп'є, ліпляве братолюбних Балаклій. А он і Київ. Подивись, та пильно, моя Вкраїно, ти це чи не ти? Скрізь лиховки, недогарки, то пильно, Погарщина і рубані мости, Зарубинці, Попільня, Попелюхи, Попонне, Погорільці, Гробове, Нежиловичі, Несолонь, Свинюхи, Кальне, Грузьке, Холодне і Криве, Бориничі, Дуліби, Гориславичі, Яриловичі, Княжичі, Пеньки, старі Червища і нові Безрадичі, нові Голгочі, на чотирбоки, Спасибівка, Терпилівка, Адами, Звенигород, Гостомель, Хотимир, Мала Глумча з веселими тернами і П'ятихатки між семи могил. Усім вітрам відкритий на роздолі, на кусоньки подертий у ярмі, великий край неданової волі, хто ж волю дасть, як не взяли самі, і що не день, не вісті, а трутизна, дзвін бамбиляє десь в монастирі, поклони б'є у лаврі Йосип Тризна, і з гніву плачуть сиві кобзарі, а стольний Київ стогне від Литвина, і шляхта знову шастає проз Львів.
А люди кажуть, це Хмельницький винен, до чого Україну він призвів. Чи вже мені ходить по Завгорідно? Від цих чуток, здається, трачу глузд. А може, часом гетьману потрібно почуть про себе правду з перших вуст? Отак іду до радників чортма і глас народу чую. Він несхвальний. Упитий дядько, не минай корчма, розкаже більш, ніж писар геніальний. Ішов кобзар, маленький поводир, що був його великими очима, сказав, що де він з дідом не ходив, гетьманська влада скрізь уже нечинна.